Добрий день, малята! І знову ми з вами зустрілися на музичному занятті. Дуже рада вас вітати! Перед тим, як почати заняття, давайте музично привітаємось! Добрий день вам, діти! Добрий день! Любі дітки! Сьогодні ми знову відправимося до чарівного лісу. Але до яких звірів у гості ми завітаємо? Ви дізнаєтеся, послухавши музику! І, будь ласка, дітки, ми сьогодні завітали до зайчиків чи до ведмедиків. Про кого говорила ця музика? Так, звичайно, це були ведмедики. Як ви думаєте, яка була б музика у зайчиків? Напевне, звуки були б високі, тоненькі, так, швидкі, голосні, так? А ці звуки зовсім інші. Вони такі низькі. Пам'ятаєте, ми говорили про пташок, які сидять на високій гілості на низькі. Ось звуки ведмеді вони низькі, вони такі товсті, як самі ведмедики. Так? Також вони більш повільні, тому що ведмедики не стрибають швидко, як зайчики, так? а ходять більш повільно. Ведмеді великі, так? Тому і музика така більш повільна і низька. Ведмедики сьогодні принесли нам кульки погратися. Я впевнена, у вас вдома є якісь м'ячики. Будь-які м'ячики, які поміщаються вам у ручку. Ведмедики нам принесли гру «Чарівні кульки. Візьміть ручки кульки і будемо під музику робити рухи. Подивіться, як малята вміють ними грати ось яка, ось яка в мене кулька ось яка, кулька ось яка В мене кулька ось яка, кулька осяка, кулька по долоні, радісно стрибає, як прудкий маленький м'ячик ма. Чи ми сьогодні з вами добре попрацювали? І я з вами прощаюся, як завжди, до наступного разу. Бай-бай!